Бажаю здоров'я, <clears throat> друзі та не друзі. Мене звуть Андрій, і у мене є мрія ще за свого життя пожити в українській державі, яку ми здобудемо. Тобто, щоб ми, українці, <clears throat> на своїй рідній землі, у своїй власній країні створили свою українську державу, якої ми ще ніколи не мали, і зараз по факту її немає. <clears throat> Що для цього потрібно? Спробую розповісти по, покроково. Крок перший — це щоб, власне, виникло таке об'єднавче поняття, як ми. Ми — це ті українці, які живуть на своїй землі, сприймають свою країну як, власне, свою рідну, власну, і створюють на ній таке комфортне для них середовище, яке потім і стає українською державою, в якому б кожен з українців міг би дбати про інших і <clears throat> стояти за інших і боротися за інших, і кожен міг би сказати е, і почуватися в такому середовищі, в цій державі, е, як свій серед своїх. Тому що е, поки що, не дивлячись на більше ніж тридцять років незалежності, ми це ті, хто волонтерить, ті, хто воює, ну або взагалі з будь-яких сфер, будь-яким чином дотичний до війни. <clears throat> Ті, хто в міру своїх можливостей віддає щось на війну. Тут наголошую, саме віддає, бо донатити, донат – це просто, ну, жахливі потворні англіцизми, які засмічують українську мову. Ті, хто е, усвідомив себе українцем, зробив якийсь свій вибір і, скажімо так, вступив на шлях добра. А також ті, хто навіть попри свою, всупереч своїй волі, оскільки втратив когось або щось на цій війні, теж почав усвідомлювати себе як українця і теж йде по шляху добра. І ну, є ще багато категорій, які теж належать до цього об'єднавчого поняття «ми», і вже є українцями або стоять на шляху до цього.
Але, ну, найосновніші це ці. І є таке поняття, яке роз'єднує, які не належать ось до цього ми, і які е, антими, не ми. Це ті, хто <clears throat> байдужий. Найперше і перш за все, це байдужі. Тобто ті, кому пофіг, де жити, якби тільки жити лучше. Це із категорії все равно, яка раніше була, і вони зараз і залишились, і нікуди не поділися. Але в дев'яносто першому році вони все ж таки отримали паспорт громадянина України і тому живуть в Україні і з якогось дива вважають себе українцями. Ну, <clears throat> не ми, це також ті, хто жде. Ні, не ми, це ті, хто будь-якою, будь-яким чином дотичний до російської культури. Це ті, хто розмовляють російською, навіть ті, хто на фронті, це окрема тема, тут довго пояснювати не буду. Ті, хто слухає російські пісні, дивиться російські серіали чи фільми, ну, це все ті люди, які в Україні завжди будуть фактором, який роз'єднує. Не ми, це також ті, хто, не дивлячись на те, що уже ось такі події відбуваються доволі давно, ненавидить ту землю, яку він топче. Це такі ждуни, які ще й досі ждуть настання чи приходу до них їхнього узкого міра і ждуть, щоби Україна перестала існувати. Ну і також багато категорій інших, які є. А, ну і ще із першого, скажімо так, із першої категорії ось тих байдужих, також не ми, це ті люди, які є, <clears throat> власне, найсучаснішими людьми і сучасними витворами е, просто цивілізаційного процесу. Це, це люди, які стали чисто споживачами в чистому вигляді. Їм все одно, де жити, які там, яку ідеологію сповідувати, там, що там релігія, все. Вони просто живуть, споживають, і їм просто от справді треба жити, жити лучше, все одно де.
І вони якраз є найбільш прискіпливими споживачами тих всіх благ, які їм може дати держава, будь-яка. І вони є баластом для будь-якого суспільства, незалежно від того, це там українське, китайське, чи російське, чи якесь там інше. Це просто взагалі баласт для, для людства як такого. Ну і, до речі, ось цей відеоблог, чи YouTube канал, чи як це назвати, буде якраз про те, що, що тут я намагаюся достукатись до умів і сердець ось цих людей, які не ми, які належать до, до роз'єднавчої категорії не ми, але які є громадянами України. Ну і взагалі канал про те, як все ж таки уникнути маніпуляцій і здобути нашу українську державу. Отже, для здійснення цієї мрії, для здобуття української держави потрібне ось таке. Перший, перший крок я сказав, другий крок – це об'єднавча ідея. Об'єднавча ідея – це якраз ідея української держави як такої. Тобто, коли би суспільство, українці, люди, які живуть в певній країні, в даному випадку Україна, усвідомили себе як суспільство, як відповідальні люди за все те, що відбувається з ними і навколо них, які би створили е, таке комфортне для себе ж середовище, яке потім і стало українською державою. І е, оскільки б вони це усвідомили, то, скажімо так, все б змінилося. Сприйняття світу, сприйняття себе в цьому світі, сприйняття себе на цій землі, в цій країні, у цій державі. Тоді б кожен відносився б до, до всього навколо, там, до, до річок, до тротуарів у містах, до території поза під'їздом, поза прибудинковою територією, до, до міста, до столиці, до півострова, <clears throat> відносився б інакше і ставився б до нього як до чогось свого. Тобто це все ось моє, моя країна, моя держава. У нас такого поняття ще немає. І така ідея могла б стати об'єднавчою, яка б об'єднала все суспільство. І тоді б держава б стала таким зручним, буденним, підручним інструментом, яким би можна було користуватися щодня в усіх сферах, так як це є в нормальних країнах і нормальних державах. Тобто держава – це інституція, по суті, інструмент громадян цієї держави, якою вони щодня користуються.
Але це ідея, якої у нас поки що немає. Третій крок – це е, мова, оскільки мова – це є найважливіший, найважливіший фактор державотворення. Ну а державотворення – це взагалі надскладний процес, але з точки зору ось цього саме е, комфортного для українців середовища, мова є визначальним фактором. Всі інші там економічні, юридичні, будь-які інші фактори є в цьому сенсі другорядними. Ну, по мові буде ще окрема, окремі відео, я думаю, і не одне. Тому тут пояснювати не буду. Четвертий крок – це відповідальність за свій вибір, за свої дії. Відповідальність, вона, в принципі, витікає із тієї об'єднавчої ідеї. Якщо ми всі, суспільство, почнемо е, сприймати свою ж землю, свою країну як те, що належить нам, як те, що невід'ємне, а не просто як якусь територію, яку ми повинні спожити і вичавити до, до, до останнього, то тоді це і буде усвідомлення відповідальності. Суспільство в державі має діяти як єдиний організм. І тоді ось якраз кожен відчуватиме себе частинкою цього суспільства і е, буде усвідомлювати свою відповідальність за будь-які навіть там буденні, щоденні вчинки, там маленькі, десь збрехав, це вже вплинуло не тільки на тебе, а на всю державу, на, на все суспільство. Десь там дав хабаря, це впливає на державу як єдиний організм, це, це впливає на все суспільство. Кожна дрібничка в твоєму буденному житті впливає на це суспільство. Ось така відповідальність. Ну, це такі найосновніші фактори. І тут варто зазначити, що до цієї відповідальності належить е, такий певний вид відповідальності, як е, поінформованість про події у своїй державі. Воно все взаємопов'язане і <clears throat> з цього витікає. Тобто зараз, коли, ну, скажімо так, усі соцмережі рясніють різним, різними повідомленнями, чи ну, просто з такою зеленою, зеленим маревом і захопленням своїм бубочкою, то це ну, просто нонсенс. Суспільство у дві тисячі дев'ятнадцятому році зробило саме собі велику катастрофу. Воно проголосувало, власне, за смерть суспільства як такого, за смерть України, смерть українського суспільства. І це саме Наша з вами, ваша відповідальність. Тому що, ну, <laughs> найбільше зло, звісно, це п'ятдесят один відсоток. Ну, як ми пам'ятаємо, у дві тисячі дев'ятнадцятому проголосувало лише сорок дев'ять відсотків громадян України, сорок дев'ять відсотків виборців. То найбільше зло — це ось той якраз п'ятдесят один відсоток, який не голосував. Неважливо, там не зміг, це одне, але якщо свідомо не хотів голосувати, це найбільше зло, тому що це байдужі. І за відомим висловом, саме з байдужої згоди, із мовчазної згоди усіх байдужих у світі відбувається найбільше зло. Ось це і є якраз абсолютне зло, ті, хто не ходять на вибори. Ті ж із сорока, із тих сорока дев'яти відсотків, які проголосували, ось ці сімдесят три, які надали Зеленському цю необмежену владу, бо проголосували не лише за нього, а за його неіснуючу партію і за, за його табуретки просто, які, якщо вони були зелені, то вони за них голосували. То ось це якраз буквально зараз призвело до повної узурпації влади і до знищення українського суспільства. І ми зараз стоїмо на межі. І е, саме зараз Росія через своїх агентів Еф Ес Бе е, повністю узурпувала владу в Україні. І для тих, хто поінформований, це не є якоюсь там несподіванкою чи такою сюрпризом, якоюсь новиною захмарною. Це, звичайно, буденна реальність. Але ось саме для тих людей, для виборців Зе і для байдужих, для них, звичайно, і вони майже не виходять із зони свого комфорту, із тієї, не вилазять з тієї теплої ванни, де просто обговорюють, який Бубочка красивий та яка у нього ще красивіша його Олена прекрасна. І взагалі не хочуть бачити реальності. І це, скажімо так, ось це бісить, що в соцмережах зараз далі. У нас війна, у нас уже майже знищена держава, у нас повна катастрофа, а ви продовжуєте захлюбуватися своїм екстатичним якимось е, вихвалянням е, свого бубочки. Е, тобто е, ще з дев'яносто першого, з дві тисячі чотирнадцятого, з дві тисячі дев'ятнадцятого у вас була унікальна нагода просто бути поінформованими і якось читати не лите, не лише те, що подобається. Бо в нас же ж не, не заборонили, як в Росії, Facebook, там, YouTube.
Ви маєте доступ до інформації, тож це ваша відповідальність бути поінформованими. Бо ж, ну, не може ж так бути, що після війни знову нам, майданівцям, довелося щось там виборювати, змінювати державу, коли ви зараз, вам просто ліньки подивитися YouTube. Ну це просто жахає. Тому перший крок, який ми можемо зробити до здобуття власної держави, до усвідомлення себе як українців, усвідомлення себе українцями, це хоча б бути поінформованими, дивитися новини не з єдиного марафону, тому що, ну, справді, виборці нашого президента, здається, складається таке враження, що вони просто дивляться тільки єдиний телемарафон, а інші не хочуть дивитися. Це буквально пряма аналогія з росіянами. От вони не хотіли дивитися ніяких інших новин, нічого там читати в інтернеті. Дивилися лише там, ну, Росія Today якісь там, не знаю. І вони зомбувалися. Так само і ви зараз далі зомбуєтесь. Але прийшов час прокидатися. І це ваша відповідальність. І для цього багато не потрібно. Це просто треба дивитися а щось окрім телемарафону, якісь об'єктивні джерела інформації. Ну, об'єктивні і не тільки, але просто це найперше, це аналізувати і, ну, ем, аналізувати, по-перше, себе, свої дії і брати відповідальність за свій вибір, свої вчинки. Е, і використовувати силу соцмереж. Е, скажімо так, зараз багато людей все ж таки, ну чимало, прозрівають і починають усвідомлювати, що вони натворили. Але, скажімо, ну, більшість не, не дивиться, там, що з дві тисячі дев'ятнадцятого створив, чи краще сказати, натворив їх Бубочка. Не намагаються дати собі відповідь на питання, чи, чи виконав він хоч одну з тих обіцянок, які він давав перед виборами. І він їх багато так давав, і щось жодну не виконав. То це, ну, настільки очевидні речі, але ви навіть їх не хочете усвідомлювати. І, <clears throat> скажімо так, деякі прозрівають, а деякі, може б і прозріли, але бояться признатися собі, зізнатися собі, що вони зробили помилку. Тож не треба, скажімо так, навіть бачучи чи усвідомлюючи, що президент робить щось жахливе, а ви все одно його виправдовуєте не тому, що вам так хочеться вірити, що він робить щось хороше, а тому, що ви боїтеся усвідомити і зізнатися самим собі, що ви тоді зробили помилку. Для цього потрібна мужність, так, звісно, що зізнатися собі, що так, я помилився. Я жахливо вчинив у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Але поки ви цього не усвідомите, ну, нічого не буде. І далі будуть е, смерті, не ваші, звісно. І далі не буде України, і далі буде лише знищення української держави. Е, тож, ну, в даному випадку для здобуття мрії, вперед до здобуття мрії, YouTube вам в поміч, дивіться, будьте поінформованими, читайте новини, не випадайте з реальності. Ну і все буде Україна.